Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні в епіцентрі. Будемо з вами дивитися, де що мені потрібно. Все дізнаєтесь в цьому відео. Хочеться створити якийсь не новорічний настрій, а спокійний, щоб ви трішки відвлікалися. І я з вами теж. Також зустрічає нас епіцентр з таким декором. І навіщо я приїхала, я вам зараз скажу, мені потрібно на ялинку щось зверху. Тому зараз будемо вибирати верху, верхушка чи верхівка, чи як воно там, підказуйте. А Таня вже зависла на цій красі. А це таке, як я вам вдома показувала, я купувала в епіцентрі, ну це теж в епіцентрі, але ще з такими квітами, якщо на стінку повішати, як гарно. Ну, це велике за розміром. І ще мені подобається ось така ваза. Бачите, як можна гарно зробити. Отак. Два різні букети можна поставити. Цікаві ідеї. Зараз в епіцентрі це жива паусетія, якщо я правильно вимовляю, двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Як вона чудово квітне. Зараз дошка кухонна, ну вона не камінь, але якесь таке покриття. Написано сорок відсотків зараз знижки на них. Я запитала, це як під камінь. Ви пам'ятаєте, що я раніше шукала? Вони кажуть, ні. чотириста сім гривень, ну це вже така вел... У, велика дошка. Важка. Я так вдивляюся, є краплинки, але пишуть, що це якесь таке особливе покриття. Я не знаю, що це за таке покриття. Може, комусь цікаво буде, то в епіцентрі зараз таке є. І двісті двадцять одна гривня теж, ну, за розміром до дошточка така.
Вони всі тут стоять, чекають на своїх. двісті одинадцять гривень така мала, ну це пластик, і вона навіть легенька. Товари для дому такі, товари для кухні. А, ось така в мене колись була, зараз вона сто п'ятдесят дев'ять коштує. Але в мене була червона, ну зараз я дістану. Зараз, зачекайте. О, саме така. Але від неї йшов якийсь неприємний для мене запах. Можливо, я така вередлива, я не знаю. Але ми, україночки, таки, нам ще догодити треба. І зараз сто п'ятдесят шість гривень, то я вважаю, краще трішки дорожче, але взяти така до, дошточка, дошточка. Ну, дерев'яні є. сто дев'яносто дев'ять така бамбукова невеличка. А, різні ціни, різні дощечки. Зараз в епіцентрі. Скатертина зараз зі знижкою чотириста п'ятдесят чотири гривні. М, який тут розмір? сто сорок на двісті, ну це велика буде. З тканини. Але тканина така, знаєте, мені здається, що вологою ганчіркою можна прибирати. Це для кухні. Мені подобається така, такий малюнок. Ну, така начебто, бачите, тут які клітинки. сто сорок на двісті. Мені маленька, якби на кухню. М-м- Треба ж було поміряти. А взагалі-то я приїхала, знаєте, для чого? двісті вісімдесят сім гривень. На ялинку потрібна зірка. Хочу подивитися якусь там прикрасу, щоб зверху. І, як завжди, зайшла, щоб для кухні п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну, тут розміри мають значення, і тканина має значення. Різні такі, бачите? Так. А я зараз буду йти там, де новорічний декор, новорічні прикраси, але поки що сюди забрала. Пледи по чотириста дванадцять гривень зараз в епіцентрі. І станція перемоги. <laughs> Станція перемоги. Йдемо, подивимось. Бачите, як цьогоріч називають, що це станція перемоги. Та дай Боже, щоб воно таки було.
А я коли ті рази була, не було таких іграшок. Але це м'яка іграшка, можливо, її так просто підвісили. Скільки вона коштує? сто дев'яносто одна гривня. Хм, нічого. Мрія завжди коштує дорого. Але ж це таке вже діло. Потяг перемоги. Та дай Боже, дай Боже, щоб так і було. Віримо, маємо надію, як можемо, допомагаємо. У нас зараз інших варіантів немає. Таке зараз життя. Це на верх-, верхівку ялинки зараз є такі, ем, їх янголи називають. Хм, цікаво. А я думала, що за ляльки стоять? А консультант каже, це на верхівку ялинки. Можна зірку, можна янгола. сто двадцять гривень. О, вау, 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 сто двадцять гривень. Петриківський розпис. сто двадцять гривень. Хм. Цікаво, дай Боже. Все буде Україна обов'язково. вісімдесят дев'ять гривень, но справжня Петриківка. Справжній наш петриківський розпис. Угу. Цікаво. Ну, ти дивишся, і такі приємно. Ось о, з бандурою. Ось такі іграшки. І у кожного із нас є мрія. І нехай вона у кожного буде, і нехай вона у кожного здійсниться. Мрія кожного із нас. Яка іграшка, але я не бачу ціну. Це підвішувати будь-куди вам захочеться.
А я щось не бачу таких на сайті, як його? Епіцентр. Я бачила такі, знаєте, верхівки класні. В магазині їх немає. Можливо, треба буде замовити через сайт і прийти. О, а може такий бант. Може і бант на верхівку можна. Так, різноманітні такі віночки, які бажають щастя. О-о-о! О-о-о! Воно повинно крутитися і коштує, ну, майже триста гривень. Від себе теж можна щось додати. Хотіла покрутити, але не виходить. О, бурульки по двадцять п'ять гривень. Ось такі бурульки по двадцять п'ять гривень. Ого, ні, я боюсь їх трогати, нехай. Але такі є. Хм. Ну, по сто тридцять дев'ять гривень ось такі є. Але я хотіла, м, різдвяна зірка була на сайті, а тут їх немає. Тому я, мабуть, буду замовляти на сайті. І м, прийду, отримаю, та й все. І нарешті я куплю те, що я хотіла, вісімдесят три гривні. Такий фрош, неймовірний іде аромат. Це такий новий, мені дуже хочеться його спробувати. Гранат, але це щось неймовірне. Тому я куплю. Дивилася, Таня шукала прикрасу для ялинки <laughs> замість зірки. Ну, як завжди, реальне життя про себе нагадує, ти дивишся знижки вже на прання, на гелі, тому що дійсно так.
Реальне життя є, і воно продовжується. І як би там не було, але фотозона додає свого якогось такого новорічного настрою. Дуже подобається. І так дивишся, як прикрасити ялинку. Бачите, такі більш е, крупні кульки туди, а це сюди маленькі. У мене таке є, я купувала отак от поробити. А, а чи в мене не таке? Я вже не пам'ятаю. І ось так. Парам-пам-пам. Ялинка така, то-то, то-то. Отак.